Хапаймо каву, друже, бо це розумні кавові ковтки. Сьогодні ми швиденько розберемося, хто ж такий цей Data Scientist, чим він насправді займається і, звісно ж, скільки за це отримує.
Отже, почнімо з простого. Задумувались коли-небудь, звідки Netflix або YouTube так точно знають, що вам порадити для перегляду? Ні-ні, це не якась там магія. За цією цифровою інтуїцією стоїть саме Data Scientist.
Гаразд, тож хто він такий, цей таємничий фахівець? Мабуть, найкраще його можна описати як цифрового детектива нашого часу.
Ну, якщо говорити формально, то Data Scientist – це експерт, який бере цілі гори сирих, хаотичних даних і перетворює їх на чіткі, цінні поради для бізнесу. Його головна місія – знайти сенс там, де більшість бачить просто безладний набір цифр.
А ось, до речі, моя улюблена аналогія. Уявіть собі Шерлока. Він так само збирає докази, аналізує їх і розкриває справу. От тільки замість лупи в нього код, а замість злочинців – приховані бізнес-можливості.
Так у чому ж його фішка, його унікальність? А в тому, що він стоїть на перетині трьох, здавалося б, зовсім різних світів. Це і глибоке розуміння математики для побудови моделей, і вільне володіння програмуванням, щоб з даними взагалі можна було працювати, і, що найважливіше, це бізнес-чуйка, щоб ставити правильні питання.
Добре, це все теорія. А як воно на практиці? От що конкретно робить цей цифровий детектив протягом свого робочого дня?
Знаєте, робота над проектом – це справжнє розслідування. Спочатку збираються всі можливі докази, тобто дані. Потім найважчий етап – їх треба очистити від усього сміття. Далі вже йде аналіз, пошук закономірностей, і на основі цього будується прогнозна модель. Звісно, її ретельно перевіряють і тільки потім впроваджують у реальні процеси, постійно стежачи, як вона працює. А тепер, увага, несподіваний факт. Багато хто думає, що ця робота – це суцільне створення штучного інтелекту, щось дуже гламурне, але насправді до вісімдесяти відсотків часу може йти на, скажімо так, не дуже гламурну, але неймовірно важливу справу – прибирання та підготовку даних. Бо, як кажуть у цій сфері, сміття на вході, сміття на виході. І це свята правда.
І що найцікавіше, з результатами їхньої роботи ми стикаємося буквально щодня. Прогнозування попиту в магазинах, системи, що захищають наші банківські рахунки від шахраїв, навіть рекомендації на YouTube – це все їхня заслуга. Або, наприклад, аналіз відгуків за допомогою ен ел пі, тобто обробки природної мови, який допомагає компаніям краще розуміти своїх клієнтів.
Добре, але навіщо бізнесу все це? Чому ця професія раптом стала такою важливою? А відповідь насправді дуже проста. Вона змінює сам підхід до прийняття рішень.
Дивіться, раніше рішення часто приймали, ну, на основі інтуїції. Це як шукати дорогу в густому тумані. А Data Science дає компаніям чіткий навігатор. Замість цього «мені здається, це спрацює» з'являється конкретне «дані показують, що це спрацює з імовірністю вісімдесят сім відсотків». Погодьтеся, це фундаментальна різниця.
І який результат? А ось який. Процеси стають набагато ефективнішими, компанії знаходять нові ринки, зменшують збитки, а клієнти отримують персоналізовані пропозиції, які їм справді цікаві. І все це, зрештою, прямо веде до зростання прибутку.
Хочете конкретики? Легко. Просто вдумайтеся. Близько тридцяти п'яти відсотків усього доходу гіганта Amazon генерує лише один єдиний інструмент, створений саме data scientist ами, їхня знаменита система рекомендацій. Мова йде про мільярди доларів.
Окей, звучить круто. Припустимо, ця сфера зацікавила. Який же шлях треба пройти, щоб стати таким собі алхіміком даних? Тут, знаєте, ключове слово – це баланс. З одного боку, звісно, потрібні серйозні технічні навички – мови програмування, статистика, машинне навчання. Але з іншого, не менш важливі і особисті якості, наприклад, уміння пояснювати складні речі простою мовою і, звичайно, невпинна допитливість.
Почати можна з основ – вивчити Python та S Q L – це такий собі стандарт в індустрії, і зануритися в статистику. Але, чесно кажучи, найголовніше – це практика, практика і ще раз практика. Є платформи, наприклад, Kaggle, де можна працювати з реальними даними. Це, мабуть, найкращий спосіб набити руку і збудувати класне портфоліо.
І нарешті те саме питання, яке, я впевнений, цікавить багатьох. А що по грошах? Чи варта гра свічок, так би мовити?
Скажу так, компенсація тут дуже і дуже конкурентна. Навіть на самому початку зарплати виглядають привабливо, а з досвідом вони ростуть ну просто стрімко. І для старших спеціалістів досягають справді вражаючих цифр.
Якщо подивитись на інші популярні I T-професії, то Data Scientist, як правило, у верхньому ешелоні по зарплатах. Чому так? Ну, по-перше, високий поріг входу. По-друге, складність завдань. І по-третє, їхня робота прямо впливає на гроші компанії.
І навіть ці сім тисяч доларів – це далеко не межа. Справді досвідчені фахівці, особливо ті, хто працює у вузьких, складних нішах, можуть заробляти значно, значно більше.
Отже, якщо підсумувати все в одному реченні, суть цієї професії в тому, щоб вносити порядок у хаос, знаходити ті самі приховані скарби в океані даних і перетворювати їх на щось реально цінне.
Друже, ось така вона, ця професія. Світ навколо нас буквально сповнений даних, і десь там приховані відповіді на найскладніші питання. Спробуй осмислити це самостійно. До наступної філіжанки знань.